Є, друзі. Оце да. Один краще другого. Є, хто там, хто там? Все, відірвало. Про приманки, які сьогодні працювали. Сьогодні. Фух. Льодок вже такий, ну, майже на шнек. Всім доброго ранку. Перший день весни, 1 березня сьогодні. Ну і зима, не дивлячись на календарну весну, зима продовжується. Сьогодні по термометру, ну, близько десяточки, на день там уже плюсик передають, але ж водойми позамерзали, <clears throat> особливо стоячі водойми. Ну, там уже на шнека, то може й більше, тому танутиме воно все довго. Сьогодні приїхав я на річку Псел, тут ось недалеко русло і позаду мене знаходиться залив. Сьогодні в планах, ну не знаю, по крайній мірі спочатку буду пробувати ловити на блесну і балансир, а потім, ну, подивимось по активності риби, можливо, спробую і на безмотивку, так як зараз риба, ну, кінець зими, на якісь там такі об'ємні приманки, як правило, вона відгукується не дуже охотно. Так, ну і дістаємо снасті. Я думаю, вже хто дивився мої минулі відео, знає, з чим я сьогодні прийшов. Це дві вудки, одна махалка під блешню і балансир. І така коробочка з приманками. Ну, там мормишки, там блешні, там чайок.
І приступаємо. Так, набурив луночок. Сильно таки в такому закоряженому місці. Почну блесною. Гарно виповнює функцію пошукової приманочки. Так. І чіпляється не так, і, ну, як в якості пошукової приманки. Ух ти! Щось незрозуміло було тільки що. Схоже на покльовку на опускання. Схоже на покльовку на опускання. Покльовочка. Таке як щось. Ага. Ну, зовсім. Зовсім, зовсім дрібне. Білу блешню поставив цього разу. Хмарно, ну так. Хай як сонце вийде, поставлю жовтеньку. Ну, отакий зовсім дрібненький окунчик. Який взагалі 1,5 сантиметра, 3 грами. Ну, зараз повинен бути окунчик. Ого. <laughs> Ну, друзі, яка приманка, такий і окунь. Ну, мизинець. Не хоче, вже декілька годин шукаю його вдоль русла. І балансир, і блесна. Пробував навіть мікроджиг по дну гепати. Але риба, ну, спіймав п'яток таких, як на пів ладоньки. І все. Іду зараз в залив. Ну, подивимось.
Опа, хтось є. О, ну це вже дядько. Це вже більш-менш. Переїхав на заливчик з русла. Посидів в одному місці нічого, переїхав на друге. Такий окунець. Ну, хоча б по сьогоднішнім міркам це достатньо непоганий окунь, хоча б такі клювали. Є, хто там, хто там? Все, відірвало. Відірвало балансир. Так, шкода. Кожну риболовлю <clears throat> по балансирчику. Отак в'яжусь і пробую такого балансира. Вірніше, такий в мене є, але колір трохи не той. Ага, хтось підсів. Непоганий. Дивіться, друзі, який. А це вже він. Оце кабанчик. Зразу не бере. Приходиться трішки пограти приманкою, і тоді вже він заїдає. Є ще один. Глибоко. Глибоко бере. Метрів 3, якщо не більше.
Гарний, друзі. Оце він. Оце він. Оце він. Дивіться, який лапоть. Так. І бігом туди ж. І бігом туди ж. Ще один. Ще один. Балансир. Прям в шахті, друзі, дивіться. Аж хто зна де. Так. Бігом, доки риба там на куражі, треба цим користуватись. Підкид. Кабанчик, оце він. Оце він. Гарний окунь. Так. Сидить, сидить, уже сидить. <laughs> Уже сидить. Уже сидить там. Так. Ну давай. Є. Є, друзі. Оце да. Один кращий другого. Так. Ех, мимо.
Є. Є. Закінчилась на лунці риба. Ну та що? Далі йдемо шукати далі. Головне знайти. Навмисно не чіпляю балансири з підвісками, так як в цьому місці дуже багато старих сіток, так як цю водойму товчуть. Ну, бачите. Ага, щось пішло, пішло, пішло. Так як не хочеться мені їх відривати. Вікінги у мене там пару штук залишилось. Я їх бережу, так як балансири не дешеві і відривати їх не хочеться. Так, цю луночку я загорну, а біля неї зроблю декілька. Ух ти, це хто? Це щука, мабуть. Да, це жаба. Це жаба. Ось така щучка. Добре, що схватила за краєчок і не відбрила мені балансир. Так. Газуй. Ну, заборонена риба. В цій лунці, мабуть, сенсу вже чекати окуня немає. Була покльовочка.
Ух, є. Є, ну такий приємний окунець. За підвісочку. Ну, звичайно, на такі балансири з підвісними трійничками менше холостих покльовок, так як рибка відразу сідає на гачки. Є. Ух. Гарний окунець. Угу. Високо над гілками. Є ще один. Ух, який. Гарні окунці, нічого не скажеш. Такий 1,5 сантиметровий вікінг. Навіть не півтора, а два. Півтора це там у нього 3 грами. Є окунчик. Бачите, буває так, що коли він активний, опускаєш і зразу йдуть покльовки. А буває таке сьогодні, що ось підсів. Буває таке, що приходиться його вимучувати. Ну, ось за підвісний трійничок. Ну, з такими, з додатковими підвісками покльовок холостих в рази менше. Сидить. Сидить. Гарний окунь. Вітер почався. Такий. Ех, опять по губам, та що таке? Є. Є.
І окунець гарний. Ох, щось хороше. Що, щука? Угу. <laughs> Головою тільки потрусила. Блін, я не знаю. Дві щуки я піймав. Ну, майже оцю піймав. І одна точно зійшла. Як вона мені його ще досі не відбрила, я не знаю. Так, ну, з цієї лунки треба тікати. Так, отакий сьогоднішній мій улов. Ну, такі окунці. Є і жирненькі такі, де більші, де менші. Був і дріб'язок, багато дріб'язку втопив. Загалом більш ніж задоволений сьогодні. Навіть не розраховував, що можна на балансир в кінці зими так половити. Так, ну і декілька слів про приманки, які сьогодні працювали. Сьогодні я в основному вся піймана риба була на балансири. Працювала сьогодні двійка Viking Yeti, мікробчики і мікрони. Отакі. Один мікроб у мене щука забрала. Ну, так що по приманкам. Оце так. Ну і коли-неколи там на блесну. Все, їду додому. Коротко по сьогоднішньому дню. Вся риба піймана була майже в другій половині дня. Перву годину я витратив на руслі, спіймав з десяток окунців на палець. Ну і перейшов в залив. В заливі вже люди були, хто на мормишки ловив, хто на блесни, хто з балансирами. Ну, загалом не густо. Люди до першої, другої години десь вже і пороз'їжджались. Я залишився на водоймі сам. Набив дірок і шукав, поставив балансир і шукав рибу чисто на балансир. Не розмінювався на мормишки, на блесни, тільки міняв розмір, колір балансира. Ну і самі все бачили. Рибку я знайшов, або ж вона відгукнулась після обід, так як до обіду я її тут теж шукав. Місця рибні, повинна бути риба. Ну, бачите, рот відкрив вже в другій половині дня і вдалося піймати Вже ближче до вечора. Так що така сьогодні риболовля. Попадалася щучка, до речі, один балансир, вона в мене відкусила. Ну, без цього ніяк. Так що все, друзі, поїхав я додому. Ще шлях не близький, тому всім пока, до скорих зустрічей, до наступних рибалок.